Вітаю, кохані! Ви на каналі Юлії Холодовської «Відповідальне батьківство». Минулого разу ми розглянули з вами дуже важливу тему – стилі батьківства. Ми говорили про те, що їх виділяють 6 стилів, і ми з вами почали перший, це авторитарний. Ми розглянули його, ми з вами говорили про те, що ж робити, щоб прийшли зміни. І я буду дуже вдячна вам, якщо ви будете про це писати. Неймовірно важливий зв'язок. Я звикла до тренінгів офлайн, і для мене настільки цінна ваша думка, дуже цінні ваші коментарі. Тому, будь ласка, коментуйте, не забувайте підписуватись на наш канал. І сьогодні ми переходимо до другого стилю батьківства, який є протилежним авторитарному. Це стиль, який називається ліберальний. І сьогодні я так спростила нашу табличку трошки, але залишила те, як ми і говорили минулого разу, що тут на високому рівні, що на низькому, також які діти, і далі обов'язково ми будемо говорити про те, що ж робити. Стилі батьківства іще залежать від нашого типу темпераменту. Я називала багато складових, що формує стиль, але тип темпераменту також. І ще ліберальний стиль часто буває у батьків, які виховувались в авторитарних сім'ях. Вони настільки настраждалися від холоду емоційного, від багато зауважень, від цієї жорсткої дисципліни. Вони це так пам'ятають, їм так боляче це згадувати, що вони не хочуть повторювати ці помилки і йдуть в іншу крайність, в ліберальний стиль. Що ж у нас в ліберальному стилі на високому рівні? На високому рівні у нас свобода дитини. Свобода. Тобто дитина сама обирає, що їй робити, скільки часу щось дивитись, що одягати, що їсти. Також на високому рівні є похвала, є теплі слова. І дитині дуже багато дозволено. Не звертається увага на якісь такі поведінкові речі, які виходять за рамки, і батькам вони не подобаються, але вони бояться нанести травму дитині і не дисциплінують дитину. Тому на низькому рівні у нас є якраз дисципліна. Дисципліна на низькому рівні. На низькому рівні у нас правила. І часто буває в таких крайніх уже випадках ліберального стилю, це така вседозволеність.
Що діти знають, що що б вони не зробили, що б вони не утнули, нічого їм за це не буде. І батьки настільки бояться травмувати, настільки бояться нанести якусь травму, що вони, ну, як з хрустальною вазою носяться з дитиною. Пам'ятаєте, я говорила про те, такий, мені подобається приклад маятника, що коли пружина була затягнута в авторитарному режимі, стояла так вона в одну сторону, це, наприклад, якщо батьки виховувалися в такій сім'ї, і потім, коли ця пружина відпустилася, то маятник полетів в іншу сторону, в інший бік. І повністю викреслюється навіть все те добре, яке було, просто не хочеться повторювати помилок батьків, і тому з дітьми так на п'єдестал їх ставлять, навіть так, ну, поклоняються дітям. Є такі новомодні книжки теж, які кажуть про те, що саме такий стиль виховує лідера, виховує таку самодостатню особистість, яку не критикували, яка завжди робила вибір, робила, що вона хотіла. І ми зараз розглянемо, чи так це є насправді, чи інші сценарії чекають наших дітей. Давайте подумаємо з вами, як формуються діти саме в такій ліберальній системі. Якщо у дитини відсутні правила, відсутня дисципліна і багато свободи, багато такої волі, то дитина, як правило, не вміє поводити себе в суспільстві. Тому що в більшості, там, наприклад, піде на якийсь, вибере якийсь спорт, там треба по правилам, там треба вчасно приходити, там треба виконувати, там тренер каже, що треба, що не треба робити. І дитина не може знаходитися в такому середовищі. Їй дуже важко бути в колективі. Важко в колективі. Важко в колективі, тому що там є правила. Діти навіть з іншими дітьми не дуже хочуть грати в гру якусь настільну, там якусь пригалки-скакалки, тому що там теж існують правила. І інші діти починають говорити, ти робиш неправильно. А дитина настільки звикла, що вона завжди права, що у неї все класно виходить, що вона засмучується і не хоче навіть в дитячому колективі грати в якісь ігри. І, як правило, ліберальні батьки, коли грають зі своїми дітьми, вони їм піддаються. І щоб дитина не плакала, щоб дитина не розстраювалась. І дитина настільки впевнена, що в неї все круто виходить всередині своєї сім'ї, що як тільки вона виходить за межі, потрапляє, наприклад, в дитячий садочок, потрапляє в школу, вона бачить, що не так все ідеально. І дитина стає такою тривожною. Я напишу тривожність.
Тому що інші люди чомусь по-іншому реагують на поведінку дитини. І ще такий дуже важливий момент, який я не прописала, це відсутність авторитету батьків. Відсутність авторитету. І це якраз я хочу підкреслити, тому що це стає такою, знаєте, ну, для батьків стає такою травмою. І ще раз хочу підкреслити, що дуже важливо те, що саме в такій системі відсутній авторитет батьків. І для батьків це така несподіванка, тому що вони впевнені, що вони все робили для того, щоб бути для дітей авторитетом, що вони не повторювали помилки своїх батьків, що вони були дуже ніжними, багато хвалили, говорили багато теплих слів. Але із-за того, що вони не дисциплінували дітей, не було таких кордонів, у дитини не сформувався авторитет батьків. І іноді дитині здавалося, що вона головна в сім'ї. А це неправильно. І саме в такі моменти дитина тривожна. І я хочу навести приклад в ліберальних сім'ях, коли дитина, наприклад, їде з батьками в машині, то вона буде слідкувати за дорогою. Вона буде татові давати там якісь вказівки, що він не туди повернув. Тому що дитині здається, що їй треба контролювати. І що може відбутися, що батьки і діти міняються ролями своїми. Ось батьки, а ось діти. Батьки завжди повинні стояти на один щабель вище, ієрархія така. А по відповідальності, по багатьом речам, а тут якраз відбувається, що діти, із-за того, що їм все дозволяли, вони самі робили вибір, вони самі багато чого вирішували, так формуються вони, що їм здається, що батьки їх нічого не розуміють, що батьки, особливо в підлітковому віці, що батьки мало в чому розбираються, і тому треба їх контролювати, треба їм вже диктувати, що робити, як себе поводити. І я думаю, що якраз ця відсутність авторитету і дозволить нам замислитися і, можливо, щось змінити в цій системі. Тому що діти, які виховуються в ліберальній системі, в такій, то їм важко в школі. Проблеми, да? Проблеми, я писала вже в колективі, проблеми в школі можуть бути. Далі можуть бути проблеми в створенні сім'ї. Ну, багато там, де там в більшості випадків треба жити по правилам, а діти до цього не звикли. І у них може бути завищена самооцінка, і потім, коли вони стикаються з реальністю, їм стає дуже важко. Нагадую, вони тривожні, вони дуже хвилюються за багато речей, і вони хвилюються за батьків, вони хвилюються за себе, за свій кожен крок. І таким чином дітям важко, і вже дорослим людям важко. Що ж, пам'ятаєте, я говорила, що дуже важливо, що ж з цим робити? Мій улюблений Мій улюблений такий кусочок завжди тренінгу. Що робити? І нагадую, щоб зрозуміти, що робити, нам треба подивитися, що у нас на низькому рівні. Найбільше, думаю, з цього всього хвилює це відсутність авторитету. Як можна підвищити свій авторитет? І розумієте, в чому ще є така проблема, що батьки, які, наприклад, прочитали книгу, прийшли на тренінг, подивилися відео і зрозуміли, що так, дійсно, у мене дисципліна хромає, у мене правил замало, треба щось змінювати. І вони приходять додому і різко починають вводити якісь правила, якісь дисциплінарні там методи. І може таке відбутися, що буде бунт у них вдома. Тому я пропоную для батьків таких мудро, поступово, крок за кроком вводити дисципліну і вводити правила. І, можливо, сісти разом з дитиною, дивлячись, якого віку дитина. Якщо маленька, то буде простіше, якщо вже ранній підлітковий вік, підлітковий, то це буде складніше, буде протест, буде супротив. Але якщо ми будемо це робити поступово, мудро і зрозуміємо, що це потрібно саме для нашої дитини. І, можливо, знаєте, якраз батьки з таким м'яким характером, яким важко дисциплінувати, яким важко настояти на правилах, у них буде знову і знову відкат назад. Але пам'ятаєте, одне таке правило наше, яке я говорила в наших там в перших відео, що я достатня хороша мама. Завжди, коли ми бачимо, що у нас відбувся знову відкат назад, ми можемо сісти, ми можемо спокійно подумати, що я старалась, я робила, але якісь обставини, можливо, настрій, можливо, зайнятість, можливо, прихворіла, щось іще, воно відкотило нас назад. Я знову почну спочатку. Тому я пропоную почати вводити правила. Їх можна прописати, можна домовитися з дитиною. Дитині треба пояснити, чому саме у нас будуть такі правила. Наприклад, що може страждати дуже сильно в ліберальних сім'ях, це режим дня. Обов'язковий режим. Тому що, коли дитина вирішувала, коли їй лягати, коли їй вставати, скільки їй сидіти за телефоном, їй буде важко тепер змиритися. Але якщо ми пропишемо і будемо крок за кроком додержуватися цих правил, ми зрозуміємо, що є режим харчування, є режим сну, є режим користування телефонами, різними гаджетами, є правила. І знаєте, наведу вам такий хороший приклад оптимістичний. Я була на тренінгу в Івано-Франківську, і одна мама говорила про те, що у неї дуже талановитий син, підліток, і він багато часу проводить за комп'ютером.
В нього добре виходить, в нього там взагалі є вже великі успіхи, але вона переживає за те, що занадто багато часу він це робить. І ми проговорили, що можна прийти додому, сісти разом з сином, обговорити, показати, якщо ця дитина розумна, якщо вона зрозуміє логічні якісь наші доводи, то треба йому пояснити, наскільки це шкідливо, наскільки це можна по-іншому зробити, як вести якісь правила. І коли ми наступного разу зустрілися, вона розказувала про те, що вона сама була дуже здивована, що син погодився. Він каже: мама, окей, добре. І вони домовились, що вони по часу, він там якийсь час працює, якийсь час він на вулиці проводить, якийсь час вони проводять разом з сім'єю. І ці правила спрацювали, і насправді нам здається, що діти не люблять правила, не люблять дисципліну. Так, воно наче так і здається, але насправді правила, дисципліна, режим – це безпека, це спокій для дитини. Дитина буде ставати менш тривожною, тому що життя в неї буде контрольоване. Вона буде розуміти, коли що буде відбуватися, в якому порядку. І це для дитини дуже-дуже корисно для її формування, для її емоційного розвитку. Також, що я ще пропоную? Щоб разом з дитиною проводити більше часу, час проведений з дитиною, і ще не боятися відстоювати свою точку зору, доводити дитині, чому саме так. Тому що ми говорили, що у нас на високому рівні свобода дитини, і, можливо, в тому віці, в якому вона зараз знаходиться, ця свобода їй максимально шкодить. Я думаю, що ми запишемо окреме відео про соціальні сеті, про гаджети, наскільки вони шкідливі зараз для сучасного покоління. Але більшість батьків цього не бачать, вони дають величезну свободу навіть маленьким дітям, і діти шкодять і своїй психіки, і бачать те, що їм не треба бачити. І відбувається дуже багато речей, до яких просто дитина не готова в силу свого розвитку і свого віку. Тому якраз оцей режим такий поступовий, спокійний, правила, які ми вводимо, вони допоможуть змінити ситуацію в нашій сім'ї. І вони позитивно будуть впливати на дитину. Я говорила про те, що ми час проводимо з дитиною. Так ось я пропоную цей час проводити ігри. І ігри обов'язково повинні бути з правилами. В цих іграх ми розказуємо правила гри, і дитина потихеньку вчиться цих правил притримуватися. І не треба піддаватися дитині, а треба грати по правилам. Але обов'язково треба обирати гру, яка за віком підходить дитині. Тому що Є такі ігри, які дійсно дуже емоційно збуджують дитину, і вона потім не готова грати по правилам. А це дуже важливо для того, щоб навчитися жити по правилам, для того, щоб навчитися жити в колективах, для того, щоб потім займатися можна було спортом, розвивати свої таланти. Також я ще що пропоную, що діти в ліберальній системі виховання, як правило, не хочуть займатися якимись там видами спорту, ходити на якісь гуртки. Вони пішли там 2-3 рази, там керівник гуртка або тренер сказав якось грубо, або щось там, чіткі якісь правила ввів, або треба бігти, я втомлююся, і дитина дуже швидко кидає. Тому я пропоную теж про це домовлятися. Ми так робили в своїй сім'ї, що ми вибрали якийсь вид спорту і взяли час, який ми домовились, що дитина обов'язково буде цим займатися, навіть якщо їй не подобається. Ми беремо, це залежить від того, який це вид спорту, там, чи це музикальна школа, чи це якийсь спортивний гурток. І ми домовляємося, що ти його відвідуєш, наприклад, там 2-3 місяці, для того, щоб дійсно зрозуміти, наскільки він тобі подобається чи не подобається. Тому що одне-два тренування, вони не дають змоги зрозуміти, наскільки мені подобається цей вид спорту. Тому ми так домовляємо, що ми відвідуємо 2-3 місяці, і якщо потім вже дитина каже, що вона не хоче цього робити, ми обираємо інший вид спорту, але ми не робимо перерв. Один вид спорту нам не подобається, ми вже починаємо думати, що ми будемо робити далі. Тобто така може існувати домовленість з дитиною, що ми обов'язково відвідуємо або якийсь гурток, або спортивну секцію, або художню школу, або музичну школу. І тоді це буде як правило таке. І дитина зможе знайти себе, дитина зможе реалізувати свій талант і зможе розвиватися. І це піде на користь і дитині, і нам. Також дитина буде там, знаходячись в цьому колективі, вчитися жити по правилам. Ми навчимося режиму притримуватись, тому що на тренування треба вчасно, і за тренування треба харчування теж вчасно все робити, уроки намагатися робити. Ну, тобто багато речей можуть владнатися із-за домовленостей з дитиною, наприклад, записатися в якусь секцію або в якийсь гурток. І я думаю, що ви зараз, якщо це ваш стиль виховання, ви подумали, ви записували, ви себе ідентифікували. І ми будемо продовжувати далі, наступні розглядати стилі батьківства, і ви зможете все ж перевірити, чи правильно ви себе вже ідентифікували, чи ваш стиль іще попереду. Я пропоную наступний стиль, він трохи схожий з ліберальним. Це такий стиль опікаючий. Я навіть його тут напишу, тому що він схожий. Опікаючий. Але мені подобається, тому що він виведений в такий окремий стиль. Це у нас уже третій.
Він схожий тим, що теж дається, ну тут багато так у дитини є теплих слів, багато похвали, багато підтримки. Але отут є у нас таке слово «свобода, воля» в ліберальному. Так от якраз в опікаючому це у нас іде на низький рівень, воля і свобода, тому що, поясню, в опікаючому стилі дуже багато всього роблять батьки за дітей. Є страх, що у дитини не вийде. Є страх, що з дитиною обов'язково щось трапиться. І цей страх не дає дати дитині волю, дати дитині свободу для того, щоб дитина сама могла робити. І із-за того, що нам здається, що наша дитина ще маленька, як правило, і в ліберальному, і в опікаючому стилях нам хочеться, батькам, щоб наші діти не спішили зростати. Ми настільки кайфуємо від батьківства, нам так подобається опікати наших дітей, нам так подобається про них турбуватися, що нам здається, що вони навіть менші по віку. Ми не даємо їм волі, не даємо їм свободи. І в опікаючому стилі діти не прибирають, не готують, не застеляють свої ліжка, нічого не роблять самостійно. Батьки біжать, все роблять за дитину. І іноді буває так, що чому краще батькам робити самим? Тому що дитина зробить це неякісно, дитина зробить це невчасно, дитина зробить це неправильно. І коли дитина маленька і вона хоче щось робити, ми самі в опікаючому стилі батьківства відбиваємо всю охоту дитині, і дитина перестає потім що-небудь робити. І що ж відбувається в цьому стилі? Ми з вами проговорили, нам треба, пам'ятайте, що нам треба проговорити сильні сторони, слабкі сторони, що відбувається з дітьми і що з цим робити. Так ось ми сильні сторони ми з вами передивилися. Слабкі сторони – це те, що батьки втомлюються, батьки все роблять за дітей. Потім в якийсь момент вони починають сердитися, вони не розуміють, чому їхні діти нічого не вміють. І наші діти виростають такими інфантильними, вони нічого не вміють, нічого не знають, вони все залежні максимально від батьків, вони бояться приймати рішення. А ще вони виростають такою уявою про світ, що світ створений тільки для мене. Всі, хто були навколо, вони мені служили, вони мене опікали, вони виконували кожну мою забаганку. І потім, коли дитина дорослішає, така дитина не вміє дружити, така дитина не вміє будувати стосунки в сім'ї, тому що вона стає егоцентричною. Вона звикла до того, що все роблять за неї.
І тому такій дитині так само важко в колективі, так само важко десь в спортивній секції, а в спортивну секцію батьки можуть і не повести, бо це ж небезпечно. Дитина піде, там ножку підверне, впаде, він же у мене такий слабенький, він же у мене такий, а як же він голодний, треба ж його там з пиріжечком покормити. І такі батьки, як правило, в ланчбоксик там все складають, прибігають, годують ту дитинку. Я бачила такі, коли вже підліток, навіть такий ранній підлітковий вік, дитина там пішла десь в музичну школу, мама прибігає і годує його тим бутербродиком, хоча та дитина може самостійно сама взяти той бутерброд і з'їсти. Так ось, проблема опікаючих батьків в тому, що вони не бачать різниці між турботою і гіперопікою. І це є просто катастрофічно для дітей. Що ж нам робити? По-перше, нам треба побачити, що як би ми не кайфували від цього стану, як ми турбуємось, як наша дитинка вже там і в 19 років, як же вона від нас залежна, як же ми її годуємо, все робимо, там речі складаємо, дитина не знає, де що в неї лежить. Ми просто кайфуємо від того, що ми необхідні нашій дитині. Але нам треба подумати про те, якими виростуть наші діти, і як вони формуються, і як вони будуть жити далі. Тому для того, щоб змінити це, нам треба, так само, як і в ліберальному стилі, подумати над тим, що дитина повинна жити по режиму, по правилах, але найважливіше – це обов'язки дитини. Дитина повинна мати обов'язки. Самі елементарні. Наприклад, застелити ліжко, скласти свої речі, приготувати портфель. І для опікаючих батьків це неймовірно складно. Вони самі хочуть все робити за дитину. Але знову і знову я вас повертаю. Якщо ми любимо свою дитину, якщо ми хочемо, щоб вона сформувалася самостійною, сильною особистістю, нам треба відпустити цю опіку, відпустити дитину, дати їй більше волі, дати їй більше свободи, щоб дитина навчилася робити багато чого самостійно. Тому що таким дітям надзвичайно важко потім відійти від своїх батьків. Або вони знайдуть собі другу половинку, яка також повинна буде опікати цю вже дорослу людину. І я думаю, що ми сьогодні завершимо на цих двох стилях, які між собою чимось схожі. І я хочу побажати вам, щоб ви уважно прислухалися до себе і намагалися чесно дати собі відповідь, який же мій стиль виховання. Ми продовжимо з вами наступний раз. Ми розглянемо, у нас залишилося іще три стилі батьківства. І я дуже вас прошу, пишіть ваші коментарі, будь ласка, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Наразі, па!